Дорогі студенти, дорогі шановні викладачі, дорогі гості. З величезним задоволенням хочу поздоровити вас з цим прекрасним святом, ювілеєм вашого факультету. І коли робили наші ведучі, а потім Михайло Михайлович, дуже красивий і короткий екскурс в історію, я звернув увагу на те, що почалася підготовка математики в 1950 році, і треба було 16 років для того, щоб стати окремим факультетом. Тобто треба було дійти до віку дорослішання. А зараз факультету 50, а це вік зрілості. І, звичайно, факультет, знаходячись на піку своєї, так би мовити, спортивної, інтелектуальної форми, є одним із символів нашого університету на сьогоднішній день. Чому? Та тому що тут прекрасний викладацький склад, тому що тут прекрасна атмосфера, тому що тут прекрасні студенти. Ми знаємо, що викладачі розумні, викладачі ведуть за собою студентів. Михайло Михайлович недаром сьогодні говорив про ті гуртки і активності, які є поза університетом. Але я хочу сказати також окремо декілька слів про студентів вашого факультету, які є надзвичайно активними не тільки в навчанні, а й у всіх сферах життя у дозвіллі, а також у всіх громадських акціях, які проводяться в нашому університеті, і це також дуже важливо. Математичний факультет знаменитий своїми випускниками, і більшість із них знаходиться сьогодні в залі. І мені дуже приємно окремо привітати тих людей, які протягом багатьох-багатьох років працюють в університеті і які були навіть, скажімо так, спочатку студентами, а потім викладачами, які були біля витоку математичного факультету. Спасибі вам за ту працю, яку ви протягом багатьох років проводите у вихованні нашого молодого покоління. Дорогі друзі, ми звертаємо величезну увагу на різні доробки або вклад того або іншого факультету. Але хотів би окремо відзначити науковий вклад математичного факультету, тому що ми знаємо, що рейтинги університетів в значній степені складаються із рейтингу наукових праць. І відрадно відмітити, що математичний факультет поряд із фізичним та хімічним факультетом є тим факультетом, який вносить найбільший вклад у кількість наших статей дійсно в вагомих журналах, журналах, які опубліковуються міжнародними Наукометричними базами даних Scopus і Web of Science. Це теж дуже важливо для нашого університету. Спасибі вам за те, що ви створюєте цей надзвичайний науковий імідж нашого університету. Дорогі друзі, що побажати вам в цей прекрасний день? Ну, як доктор я маю в першу чергу думати, піклуватися і побажати вам прекрасного здоров'я. Хочу, щоб ви всі були здорові. А якщо ви будете здорові, то ви будете з задоволенням працювати, ходити на роботу. А наші молоді студенти, які вон там зайняли середину, задні ряди, середину і ззаду в цьому залі, вони будуть з задоволенням ходити і слухати ваші лекції, приймати участь у семінарських заняттях, бути активними і долучатися до різних видів активності, про яку ми сьогодні говорили. Сьогодні ювілей, і тому я там підготував, ми підготували цілий ряд подяк і грамот, які буде змога сьогодні вручити.
Якщо дозволите, я вам буду допомагати кому, а наші...
А я буду вручати. Ну, так. Мені навіть так буде легше.
Я не претендую, Володимир Іванович. Там дивіться, яка гарна дівчина, студентка наша Зойка Аліна, готова допомогти нам. Тому, як у вас є бажання, кажіть.
Давайте будемо, ви читайте, а я буду.
Я згоден. Ну, звичайно,